Ада Роговцева показала рідкісне фото з сином, який помер.
Не дай Господь Бог нікому переживати своїх дітей.
А от співак DZIDZIO висловився про мобілізацію артистів та пояснив, чому не воює.
Не можна кидати дельфінів в пісок, а антилоп в море.
Про все це почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал.
Коли я поховала сина, мені стало зовсім нічого не страшно взагалі.
Отже, акторка Ада Роговцева поділилася на своїй сторінці в інстаграмі рідкісним архівним фото разом зі своїм сином Костянтином Степанковим, який помер у дві тисячі дванадцятому році після тривалої боротьби з раком, пише двадцять четвертий канал.
Це пережити не можна, це страждання, це біль, це неможливість умре тільки зо мною.
Акторка опублікувала чорно-білий знімок у день народження сина одинадцятого лютого. У цей день Костянтину виповнилося б шістдесят два роки. Єдиний син Ади Роговцевої Костянтин Степанков помер першого липня дві тисячі дванадцятого року на п'ятдесятому році життя внаслідок онкологічного захворювання. Він займався театральною та кінорежисурою, працював у Міжнародній академії екології, брав участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
Цього року поховала сина, якому п'ятдесят років, і любов моя не вмерла.
Приємним спогадом є той факт, що на початку дев'яностих для своєї мами, народної артистки Ади Роговцевої, чоловік поставив бенефісний спектакль «Благо дарую» на сцені Київського театру імені Лесі Українки. Син, коротко підписала фото Роговцева.
Не дай Господь Бог нікому переживати своїх дітей. Як син мій умер, то я не сплю.
Раніше Роговцева прокоментувала смерть сина і чоловіка. Вона назвала себе нещасливою людиною. Я нещаслива, я сина поховала і чоловіка, йде війна і гинуть люди. Я дуже нещаслива, але це не звільняє мене від того, щоб бути доброю і уважною до людей. За цей рік війни я постаріла на десять років. У мене відбирають мою спокійну старість, і мене це так дратує. Але не можна втрачати надію, розповіла знаменитість.
Сину, я зоре, що це нас спіткало, де не додивилась?
Ще давніше українська актриса театру і кіно, улюблениця мільйонів глядачів, поділилася фотографією свого онука, який захищає зараз Україну у війні проти Росії. Відповідне фото актриса запостила на своїй сторінці в Facebook. Він моя радість і моя гордість. Він неймовірно талановитий в усьому. Він вміє і продовжує вчитись любити. І він не поруч. Він робить свою чоловічу роботу. Він на війні.
Актриса поділилася своїм болем і розповіла, що плаче, бо не може обійняти свого золотого хлопчика, свого дорослого онука в його день народження, але він там, де повинен бути. Господи, спаси і збережи, перемоги, мій Олексій, сил, вміння, Божої допомоги та захисту. Многая літа, моя любов з тобою завжди.
Вчора я його знову відправила, він приїздив на два-три дні. То я... У мене є робота, я чекаю. Але я чекаю дієво, намагаюся щось робити, хоча, знаєш, я кажу, що ця війна, вона для мене тисячі разів підступніша, ніж, може, для когось іншого, тому що приходить випробування віком.
Щиро дякую всім українцям. Разом ми обов'язково переможемо. І не тільки сьогодні. Завжди. Дякую всім.
А от у грудні Ада Роговцева виклала спільне фото з головнокомандувачем Збройних сил України в соціальну мережу Інстаграм і досить щемливо підписала його. Розповідає ер бе ка Україна з посиланням на допис Ади в Інстаграм-профілі.
Хизуватися погано, але я зараз хизуюсь, тому що переді мною подарунки від Валерія Федоровича Залужного. Це прапор безцінний з його підписом. Це отаке, марка така з його портретом. А головне, тут є записка. Його рукою написані добрі слова. Добрі слова, які стосуються не тільки мене, а всіх нас, хто вірить в перемогу.
Дякую долі за те, що подарувала мені особисте спілкування з Валерієм Залужним до того, як його ім'я стало рідним кожному українцю і відомим на весь світ. І найперше, що я дізналась про Валерія Федоровича, він людина слова. Саме його зусиллями Дмитро Коцюбайло, легендарний командир першої штурмової роти ДУК, отримав звання Героя України ще до того, як його підрозділ увійшов до лав Зе Се У. Лишиться незабутньою зустріч героя добровольця Да Вінчі та головкома Залужного на сцені Жовтневого палацу, коли Валерій Федорович особисто приїхав, щоб привітати та прикріпити золоту зірку героя на кітель Дмитра.
Я під захистом Залужного. Ми всі українці під його захистом. Вірю в нашу перемогу.
Також жінка наголосила, серед її друзів, яких у дві тисячі чотирнадцятому році доля провела у військо, є ті, кому довелося служити в підрозділах, якими командував Валерій Федорович. З їхньої розповідей вона впевнилася в тому, що побачила й сама. Високоосвічений, професійний, людяний, сміливий, цілковито відданий військовій справі, вірний Україні. Залужний став уособленням свого війська і свого часу.
У нас найкраща армія в світі. У нас найкращі командири. У нас найкращі солдати, бо вони пройшли війну. Ми, українці, Дуже миролюбиві люди. Ми дуже працьовиті і дуже талановиті. Але якщо ворог прийде на нашу землю, ми будемо вбивати. Слава Україні!
За плечима генерала всі ступені військової освіти і усі з відзнакою, всі щаблі військової служби від курсанта до головнокомандувача. І всі додали безцінного досвіду. Він займається справою свого життя і досягнув у ній світового визнання, зупинивши російську армію, наче сама доля готувала його на порятунок Україні в часи найтяжчих випробувань. Нам пощастило мати Залужного на чолі війська в цей історичний час. Беззаперечний авторитет генерала серед військових є одним із стовпів нашого спротиву та стійкості.
Геніальна і в кадрі, і в житті. За щирий сміх і сльози я дякую тобі. Хто ж так красиво придумав, сценарій накрутив, щоб ти мене, а я тебе назавжди полюбив. А ти така, а ти така, така сама, як я.
Два роки тому Ада Роговцева зіграла одну з головних ролей у новій квест-комедії «Дзідзьо». Артист виступив режисером фільму.
п'ятдесят чотири роки не відмовляюся від роботи, від режисерів. Багатим хочеш бути?
А як ви думаєте? Ясно, що хочу.
Ну, то лягай біля мене.
Тепер переходимо до Дзідзьо. Український співак Михайло Хома днями в Америці взяв участь у благодійних заходах, спрямованих на підтримку України. На запитання, як Дзідзьо ставиться до того, що артисти, політики і волонтери ніби окрема каста, яка не воює, зазначив, він багато робить для пришвидшення нашої перемоги. Про це він розповів в інтерв'ю Анні Олицькій.
Ми кожен день збираємо гроші. Особисто я з Олександром Пономарьовим. Ми більше трьох мільйонів доларів збирали по світу.
З перших днів, коли було найстрашніше, ми їздили до військових. Ми виступали в тих залах, яких немає. Ми кожен день не були вдома. Ми були з військовими, пояснив Дзідзьо. Співак і висловився про мобілізацію артистів. За його словами, воювати повинні професійні люди і вести їх за собою повинні професіонали. Усе має бути професійно. Ми не держава, яка може собі дозволити пхати людей куди-небудь. У нас мають бути професійні керівники.
І е, професійні люди, які розуміють, як це робити, розуміють, як воювати. Не можна кидати дельфінів в пісок, а антилоп в море.
Це не про перемогу у війні. Виграти війну можна тільки розумом, грошима та силою волі.
Дай Бог Нашому керівництву розуму, як це все побудувати, як відстроїти так, щоб кожен був на своєму місці і разом це була надзвичайно сильна потуга.
При цьому співак погодився з Колею Сєргою, який стверджує, воювати повинні всі – і блогери, і артисти.
Я погоджуюсь, інакшого виходу немає. Ми маємо кожен бути на місці. Якщо держава кличе воювати, значить ми маємо всі воювати. Українська армія переможе тільки тоді, коли вона буде професійною. Професійною має бути керівництво і має бути кожен на своєму місці. Коли буде кожен на своєму місці, тоді буде добре.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава З С У!